Аттіла, якого мешканці завойованих країн називали бичем Божим, був вождем племені гунів. Він розширив межі своєї держави до велетенських розмірів. Вона охоплювала території від Південної Германії до Уралу і від узбережжя Балтійського моря до Кавказу. І була союзом різних народностей – остготів, гепідів, тюрингців, хазарів та інших. Резиденція вождя розташовувалася на теренах сучасної Угорщини, неподалік міста Токай. За легендами, Аттілу вбили в чотириста п'ятдесят третьому році під час першої шлюбної ночі з Ільдікою, дочкою вождя бургундського племені, яке він вирізав. Дівчина залишилась єдиною, хто вижив. Вождь помер або безпосередньо від її рук, або ж від серцевого нападу. Переказують, що після цього дівчина наклала на себе руки, кинувшись у річку. Перекази розповідають, що вождя гунів поклали спершу у свинцеву, потім у срібну і наостанок у золоту труну. Щоб утаємничити місце поховання, спрямували річку в поля, на дні її вирили могилу, куди й поклали домовину. Коли ж Тису пустили назад у русло, останній притулок Аттіли було сховано глибоко під її хвилями. Тих, хто хоронив ватажка, вбили інші гуни, які не знали про місце поховання князя. Їх потім також убили, щоб остаточно впевнитись, що ніхто не зможе знайти могилу. Люди вірили в стародавнє закляття. Якщо розкопати гріб Аттіли, у світі розпочнуться війни і глобальні катаклізми. Історики не довели факту присутності гунів на Закарпатті, принаймні археологічних підтверджень цього немає. Хоча й спростувати це поки що не вдалося. Проте висловили припущення, що в п'ятому столітті перекрити Тису так, аби відвести її русло, можна було лише на території сучасного українського Закарпаття. Сама ж історія про таємничу могилу вождя гунів, відкриття якої спричинить негаразди і війни, дуже схожа на подібну легенду про Тамерлана. Взагалі вчені знаходять багато паралелей у життєписах цих діячів, від основних віх життя до поширюваних легенд. На сьогодні невідомо точного року народження ні Аттіли, ні Тамерлана. Натомість відома й дата їхньої смерті. Обидва рано втратили батьків, обох виховували їхні дядьки. Шлях до влади вони торували через убивство братів, а на пік могутності вийшли після сорока років. Збігаються навіть прізвиська, якими вождів винагородили завойовані народи – бічі божі. В Україні були поширені легенди, у яких Східну Європу загалом і Закарпаття, зокрема, називали Аттілина спадщина, за яку боролися його нащадки. Онуком Аттіли назвав себе мадярський князь Алмош, чиє ім'я пов'язане з легендами про Мукачівський замок Паланок. Хоча в тій самій легенді зазначено, що після завоювань ватажка гунів минуло чотири століття. Певно, така ідентифікація мала на меті показати не стільки кровну, скільки духовну спорідненість. Оповідають, що Алмош на чолі семи племен перейшов Карпати І мадяри зробили своїм опорним пунктом слов'янський дерев'яний зруб на горі, що вже століття стояв пустим, майбутній Паланок. Звідси війська Алмоша захоплювали нові землі, які вважали спадщиною Аттіли. На ці терени претендували кілька володарів – болгарський правитель Залан, моравський князь Святополк, германський володар Арнульф та багато інших дрібніших князів. Мадярський вождь Алмош розумів, кочове життя не сприятиме створенню міцної держави, що зможе протистояти натиску. Захищатися треба стінами та укріпленнями. Щоб завершити справу відвоювання Аттілиної спадщини, треба було мати опорний пункт, із якого в уже завойовані землі розійдуться мадяри, щоб створити велику і міцну державу. Тому вирішили будувати великий замок на місці слов'янського укріплення, а як робочу силу використовували переможених полонених слов'ян. Мадяри перейшли в ці землі через Верецький перевал. Несподівано. Місцеве населення не було готове до нападу і не встигло оговтатись. Дехто зумів втекти, вирушивши через Карпати до теперішньої Польщі або ж до Ужгородського замку, де правив тоді старий вождь Лаборець. Він першим дізнався про мадярську навалу і на чолі п'ятнадцятитисячного війська вирушив проти Алмоша. Лаборець помилився, не напавши на Алмоша зненацька. Натомість він відправив до нього послів, які допитувалися, хто такі мадяри і чого прагнуть. Відповідь була така: ми, князь Алмош, онук Аттіли, повернулися додому. Лаборець наказав мадярам здатись, а ті відправили військо по тисячі воїнів із кожного племені на чолі із сином вождя Арпадом проти загонів Лаборця, які не мали ані військового досвіду, ані належної підготовки. Слов'янський князь зазнав поразки, відступив до Ужгорода, де заховався за міцними мурами. Незабаром Арпад здобув цей замок і перейменував його на Унгвар. Відтоді замок став осередком мадяр. Подейкують, що імена Унгвари, Гунгари, Унгари, Угри, якими навколишні народи називали мадярські племена, походять саме від назви укріплення. Щоправда, історики довели, це не більше ніж міф, що корінням сягає в хроніки Аноніма. У них йдеться про те, що тут три дні стояли угорці. Сподобалася їм ця земля і взяли вони назву від міста Унгвар.